Так, 2014 вересня. Продовжуємо показувати вам авторинок міста Івано-Франківська і що цікаво на ньому є. Канал розбиваємо по частинах. Відео тривають по 10 хвилин в середньому, тому що щоб не було довготривалими, щоб не було вам нудно. Ось так. І так що заходимо на наступний ряд. Тут опису немає. Дивимося на ось цю машину. Спочатку показуємо автомобіль, потім його опис і по можливості, якщо автомобіль, можливо, показуємо салон. Якщо є люди, автомобілі ми не знімкуємо. Так, Тавран такий свіжесенький, дуже гарно виглядає він. Я би сказав, така досить непогана машинка. Дуже гарний стан, на титанчиках, все начищено, класнючо. Так, його опис, характеристика 9750, 11 рік, 248 пробігу. Санта-Фе. Така Санта-Фешка, має по бамперу. Трошечки, коли купляєте автомобіль, що вас зацікавило, контактовується з людиною. Також просіть, щоб вам всі деталі, всі нюанси скидали на телефон. Зараз сучасний світ. Всі недоліки хай вам скидають, подивляться по салону, по кузову, щоб, то кажуть, дурно не тратити час. Так, 8 рік, 10 800. Така BMW. Так різно виглядає вона. 26 990. Мерседес. 15 роком 26 тисяч. Citroën.
Безрозмірний.
11 роком 9500, 1,6 дизель. Nissan.
19 рік, 9900. Електро. BMW. 17 рік, 16300, 2.0 дизель, 214 пробігу. Нагадую, що де знаходяться автомобілі люди, ми не знімкуємо, щоб, хто каже, хтось хоче, хтось не хоче плати в кадр, краще тоді правила одні для всіх. Хто хоче додатковий огляд свого автомобіля, підходьте, будете мене бачити на авторинку. Підходьте, зробимо без проблем. А хто хоче зробити якийсь огляд автомобіля більше, щоб вам подивитися, підсказати, перевірити, також звертайтеся. 17200, 19 рік. Так, Кашкай. 19 рік, 8300, 2.0 дизель. Так, Citroën. Ось такий. У непоганому такому стані. 20 роком, 15300, 186 пробігу, 1,5 дизель. Ford. Також досить непогані автомобілі ось ці Форди. Восьмим роком, 5300. Chevrolet. 3,6 бензин, 14 рік, 165 пробігу, 14 999. Дача. Пригнана з Німеччини.
Ось така. 11 рік, 6350. То є газ, та чи ні? Є газ? Просто на бензин. Так, ось такий джип. 15 500, 18 рік. Так, така Audi. 23 рік, 46 500, Audi Electro. Так, така BMW. В непоганому стані. 15 рік, 25 200. Ось такий джип.
По тих дорогах зимою годиною. Ви ж не будете там гнати, там серпантин.
18 рік, 17 300, 2.0 бензин.
То засипе сніг, чи то якась пробка, то якась аварія. То там можна, блядь,
Ось такий Nissan. Так, 10 рік, 9400. 2.0 дизель. Audi. 17 рік, 21 450. Бачу, вже автомобілі поленьки вже роз'їжджаються. Пів 12 година, ну, бачите, продавців багато, покупців, чесно вам скажу, що дуже слабенько, навіть хлопці між собою говорять, що дуже-дуже малочко людей. Ну, це зрозуміло чому. Так що телефонуйте, що вас цікавить, все по максимальному вам показую. 2001 рік, 4600. Так, такий гольф.
11 роком 7500. Така Audi. Так, сьомим роком 6300. Рено. Зручно знімкувати, коли так листочок посередині стоїть. Сьомий рік, 6500, 214 пробіг, 1,6 бензин. Така ренушечка, так що переходьте з нами на наступний ряд, не забудьте підписатися і переходьте теж на канал Любиме Село. Теж огляд ринку з інших рядів.